Ви коли-небудь бачили тварину, яка виглядає так, ніби її зібрали з деталей інших тварин, які залишилися після великого еволюційного прибирання? Ось вам дзьоб як у качки, хвіст як у бобра, шерсть як у видри. Відкладає яйця, але годує молоком. І, звісно, щоб не було нудно, ще й отруйна. Звучить як щось вигадане? Насправді це качкодзьоб. І це одна з найдивовижніших істот, яку тільки можна знайти на цій планеті. У цьому відео я розповім вам про качкодзьоба так, що ви закохаєтесь у цю пухнасту австралійську аномалію. Або принаймні подумайте, добре, що він живе не в моєму басейні. Буду вдячна за підписку, коментар та по бажанню донат для розвитку каналу. А тепер пристебніться, ми занурюємось у світ еволюційної фантазії. Качкодзьоб – один із дуже небагатьох ссавців, які відкладають яйця. Серйозно, він не народжує дитинчат, як інші ссавці, а відкладає два яйця у спеціальне гніздо з листя. Тварину довго не могли класифікувати, він буквально плутає всі наукові підручники. Дивлячись на нього, хочеться сказати – еволюція, ну тут ти явно відривалась. У нього дзьоб, але це не пташиний дзьоб. Дзьоб качкодзьоба – це не просто декоративна приблуда, як у качки чи лелеки. Це гіперчутливий сенсорний інструмент, оснащений електрорецепторами. Він здатен вловлювати електричні сигнали, які видають м'язи та нерви його здобичі у воді. А тепер уяви, качкодзьоб полює із закритими очима, закритими вухами та навіть закритими ніздрями. Він повністю покладається на сигнали, які бачить своїм дзьобом. Це справжній орган сприйняття не гірший за зір чи слух. У ньому більше 40 тисяч рецепторів, що дозволяють йому точно визначити, де в мулі ховається черв'як. Люди десятиліттями не могли зрозуміти, як ця тварина взагалі знаходить їжу. А виявляється, це природжений біоелектричний детектор. До речі, така здатність є тільки у кількох тварин на планеті, і качкодзьоб серед них. Його електрорецептори працюють точніше, ніж у акул. Тож, якщо ви думали, звідки з'явився GPS, то знай, качкодзьоб перший GPS дзьобом. Він отруйний. Так, ссавець з отрутою. У качкодзьоба є отруйна шпора на задній лапі, але тільки у самців. Отрута вводиться під час боїв за територію чи самку, переважно в сезон розмноження. Її дія на людей дуже неприємна, викликає сильний нестерпний біль, який може тривати тижнями або навіть місяцями. Найцікавіше, що звичайні знеболювальні не працюють. Отрута не смертельна, але вкрай болісна, настільки, що деякі постраждалі описували її так – гірше за перелом. Еволюційно ця шпора – залишок стародавньої зброї, яка раніше була і в самок, але втратилася. Зараз вчені досліджують отруту качкодзьоба, шукаючи в ній нові способи блокування нервових імпульсів. Виходить пухнастий токсичний бойовий звір, ще й потенційна аптечка у майбутньому.
Коли його відкрили, подумали, що це фейк. У XVIII столітті, коли перші зразки качкодзьоба приїхали до Британії, зоологи були впевнені – це обман. Деякі прямо заявляли, що хтось пришив качиний дзьоб до шкури бобра. У ті часи це виглядало як цирковий трюк, справжній Франкенштейн натуральної історії. Один серйозний учений навіть пробував ножем відрізати дзьоб, щоб перевірити, чи не пришитий він. Уяви, як збирається гурт поважних вчених навколо тварини і хором каже «Цього не може бути». Справжній скандал у світі зоології. Їм довелося зробити кілька додаткових експедицій, щоб переконатися, що це реальна тварина, а не витвір фантазії чи обману. Сьогодні це здається смішним, але тоді це була наукова сенсація, яка змінила уявлення про класифікацію видів. Качкодзьоб став мемом ще до того, як меми стали популярні. У нього немає шлунка. Так, ви не ослухались, у качкодзьоба відсутній шлунок як орган. Їжа потрапляє з рота майже одразу до кишківника, без проміжної кислотної обробки. У більшості тварин шлунок грає ключову роль у травленні, розщеплює білки, знищує бактерії, регулює травний процес. А качкодзьоб просто скаже: а навіщо мені цей етап? Це еволюційне спрощення. Вважається, що його їжа настільки легко перетравлюється, черв'яки, личинки, дрібні безхребетні, що кислотний котел просто не потрібен. Зате у нього є камінці в щоках. Він використовує їх як жорна, перетираючи їжу, ніби внутрішня млинова фабрика. У деяких птахів є подібна функція, наприклад, у курей, але качкодзьоб робить це, будучи савцем. І це ще одне нагадування, він зібрав у собі найдивовижніші риси з усього зоологічного світу. Його ДНК використовують у дослідженнях ліків від діабету. У молоці качкодзьоба є особливий білок, якого немає в інших савців. Він має унікальні антибактеріальні властивості, здатен знищувати деякі штами бактерій, стійких до сучасних ліків. Але ще цікавіше, що його інсулін регулюється інакше, ніж у більшості тварин. У 2016 році вчені виявили, що цей інсулін не руйнується так швидко, як людський. Це потенційно може допомогти у створенні нових ліків для лікування діабету другого типу. І так, качкодзьоб, який виглядає як жарт природи, може виявитися ключем до революції в ендокринології. Вчені кажуть, що саме архаїчність його ДНК і дозволяє знайти в ньому біохімічні механізми, які втратилися в інших савців. Коротше, поки ми сміємось з його зовнішності, він, можливо, рятує майбутнє життя. Качкодзьоб світиться у темряві. Так, серйозно. Це звучить як розіграш, але у 2020 році вчені з США виявили, що шерсть качкодзьоба флуоресцентна. Якщо підсвітити на нього ультрафіолетовим світлом, він світиться зеленкувато-блакитним сяйвом. Це не просто прикол для TikTok, це реально біологічне явище. Цікаво, що така здатність притаманна й деяким іншим нічним савцям, наприклад, білкам-летягам.
У природі це, ймовірно, допомагає їм зливатися з навколишнім середовищем або спілкуватися з іншими качкодзьобами. І хоча вони не блимають, як новорічна гірлянда, цей ефект видно під місячним світлом або в густій тіні лісу. Уяви собі, сидиш на березі австралійської річки, ніч, темрява, і тут з кущів виходить неоновий качкодзьоб. Вперше це відкриття було зроблене зовсім випадково, коли вчені підсвітили музейний експонат. Тобто цей факт буквально лежав у нас під носом десятки років. Природа, ну ти даєш. У качкодзьоба 10 хромосом X і Y, і це виклик людській генетиці. У людей, як відомо, дві статеві хромосоми – 44А плюс XX у жінок і 44А плюс XY у чоловіків. А тепер тримайся. У качкодзьоба аж 10 таких хромосом – 5Х і 5Y. 5! Це щось на кшталт генетичного тетрісу, де статева ідентифікація відбувається за абсолютно унікальною схемою. Вчені довго ламали голови, бо в такій складній системі хромосоми утворюють ланцюг під час розмноження. Більше того, частина генів качкодзьоба схожа на пташині, інша – на рептилій, а ще частина на типові ссавцеві. Це просто ДНК-мішанина, як зоопарк у пробірці. Його геном був повністю розшифрований лише у 2008 році. І навіть тоді вчені визнали – ми поки що не до кінця розуміємо, як воно все працює. Виходить, качкодзьоб – це не просто дивна тварина, а жива загадка еволюції. Його гени досі аналізують, шукаючи підказки, як саме еволюція розділила шляхи ссавців, птахів і рептилій. Науковий світ кайфує, бо він буквально зберіг риси трьох епох у одному тілі. Малюки качкодзьоба мають зуби, але втрачають їх перед народженням. Це як сцена з фільму жахів у стилі «народився з зубами, одразу втратив». У качкодзьобів на стадії ембріона виростають справжні зуби, кілька пар, але до моменту вилуплення з яйця ці зуби повністю зникають, поступаючись місцем роговим пластинкам. Це рідкісне явище серед ссавців, але ще рідкісніше те, що качкодзьоб по суті забуває, що мав зуби. Вчені вважають, що це еволюційний залишок від його далеких предків. Подібну штуку мають деякі риби та плазуни, серед ссавців це майже виняток. Тож уяви собі, ти з'являєшся на світ, вже встигнувши змінити зуби, і тобі ще навіть імені не дали. Якби в людей була така штука, стоматологи би просто плакали від щастя або від горя. Це додає качкодзьобу ще більше дивності, не просто яйцекладний ссавець, а ще й із прихованими дитячими зубами.
Їхній спосіб годівлі дитинчат найзагадковіший серед ссавців. У качкодзьоба немає сосків. Серйозно. Замість цього самка випускає молоко через шкіру в районі живота. Малюки буквально лежать на її череві і злизують молоко з шерсті. Цей спосіб вигодовування настільки незвичний, що вчені довго думали, чи можна взагалі вважати його справжнім ссавцем. Молоко качкодзьоба має дивовижний антимікробний білок, якого немає ні в коров'ячому, ні в людському молоці. Його зараз активно вивчають, можливо, воно допоможе боротися з супербактеріями, стійкими до антибіотиків. Крім того, самка створює справжнє гніздо із листя, ґрунту, навіть власної слини. Усе це ізольовано і волого захищено, як якась натуральна інкубаційна камера. Природа геніальна. Якщо ви досі вважали, що природа не має почуття гумору, подивіться ще раз на цього хлопця. Він як глютен у вівсянці. Ти не чекав його там, але він все одно є. А тепер розкажіть у коментарях, яка з качкодзьобових фішок вас здивувала найбільше. Дзьоб-локатор, молоко без сосків чи отрута, після якої болить так, ніби ви наступили на лего, але це відчуття триває тиждень або ж та й місяць. Підписуйтесь на канал, бо тут буде ще більше дикої, інколи трохи абсурдної, але цікавої природи та фактів про нашу вайбову планету. І пам'ятайте, у світі, де є качкодзьоб, жоден дивний день не здається вже таким дивним. Слава Україні!